Один з активістів вулиці Петра Маха пригадує, ремонт для рідної дороги просить у чиновників не перший рік. Останнє, що зробив, написав заяву та зібрав більше сотні підписів небайдужих сусідів за те, аби вулицю все ж відремонтували.
Романюк, коли вулицю міняв, сказав, е, це, о, я в нього був на прийомі, він сказав, що ву- вулиці ті, які будуть перейменовані, будуть в першу чергу зроблені благоустрій. Де тут зроблений благоустрій? Нема. Я не знаю, куди мені вже звертатися. Тут хо- от, житловий будинок, сьомий, діти ходять в школу, як їм тут ходити? Тут нема куди пройти, тут як, як тільки дощ піде, все, от, е, тут залито все, е, або чоботи, або лодку брати.
На своє звернення чоловік отримав відповідь, яка неабияк його здивувала. Виявляється, вулицю уже відремонтували.
Повідомляємо, що Луцькомунтранс виконав роботи по грейдеруванню і частковою відсипкою від фрезерованого асфальту сумішу вулицю Петра Маха.
Дивно, але те ж саме нам сказав і директор департаменту Ж К Г Іван Кубіцький, а потім пояснив, такі роботи проводилися лише на одній частині вулиці.
Туди в тому напрямку за Мазепи ми не робили. Ми робили від Карпенка Карого до Мазепи.
Про іншу ж частину вулиці Маха, що йде за вулицею Захарова, напевно, просто забули, бо жодних слідів від асфальту тут не видно. Іван Кубіцький припускає, вулицю Петра Маха таки відремонтують наступного року.
А в наступному році, по-моєму, ми її в щебеніння під білий щебінь включаємо. Що я не помиляюсь.
В наступному році,
Да, ну але це ще все ж буде йти через сесію, то поки що ми її як пропозицію подаємо.
Аби лише чиновники не забули, що ця вулиця трішки більша, ніж вони думають. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.